Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Anda Seat Kaiser 4. Це преміальне ігрове крісло, яке має широкий функціонал, преміальний та якісний зовнішній вигляд, ну і, звичайно, безліч функцій для регулювання, для максимального комфорту. Ця модель була представлена в кінці цього літа, та виробник обіцяє, що аналогів в Україні ви більше не знайдете. Тож давайте подивимося разом, що в ньому такого особливого. Все це у цьому відео. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку варто поставити під цим відео, підписатись на канал Огляд UA, ну обов'язково також підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Kaiser 4 виділяється елегантним і одночасно потужним дизайном. Модель на огляді у кольорі Cloudy White виготовлена з преміальної еко-шкіри. Ця шкіра також виконана з використанням нової формули, яка забезпечує матеріалу стійкість до подряпин, а головне – стійкість до вигорання. Колір не буде вицвітати та затиратись.
Навіть через роки використання він буде таким насиченим, ніби ви щойно забрали крісло з магазину.
Взагалі лінійка має 10 варіантів кольорів крісел та виготовлені вони з двох матеріалів – екошкіри або натурального льону. Обидва матеріали легко чистити та вони надійні у використанні. Для чищення вистачить звичайної мильної води. Каркас та основа крісла виконані зі сталі, реально на 100% зі сталі Titan Steel AD+. Виробник використав трубу діаметром 22 мм і з товщиною металу 2 мм. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Крісло довговічне. Насправді з ним може статися будь-що, але каркас точно залишиться цілим.
Для додаткового комфорту передбачені подушки з піни Memory Foam, що надають підтримку голові та попереку. Голова підтримується магнітною подушкою, яка легко регулюється на висоті під будь-який зріст. А ще ця подушка наповнена охолоджувальним гелем, який буде забезпечувати легку прохолоду та не дасть їй нагріватися. Влітку це супер крута штука.
Однією з головних переваг крісла Kaiser 4 є його можливості регулювання.
Навіть вмонтована подушка в спинку регулюється. Зазвичай ця частина окремо не налаштовується, але кожен має різний вигин хребта та потребує різного комфорту. Ця подушка має 4 рівня налаштування на 3, 7, 17 і 24 градуси. Так, ви зможете обрати найкомфортніше положення для вашого хребта. А щоб забезпечити максимально комплексну підтримку вашої спини, крісло має механічно регульовану підтримку попереку, яка представляє собою металеву пластину всередині крісла. Регулюється ця пластина по висоті та глибині вигину. Таким чином ви можете налаштувати підтримку попереку Відповідно до ваших анатомічних особливостей. Спинка крісла регулюється в діапазоні до 135 градусів, що дозволяє не тільки комфортно сидіти, але й відпочивати, відкинувшись назад.
Мультифункціональний блок гойдання забезпечує вам додаткових 15 градусів нахилу.
Підлокітники підтримують 5D регулювання, можна налаштувати їх по висоті, ширині, глибині, куту нахилу та навіть складати передню частину. Такий варіант регулювання оцінять любителі мобільних ігор. Задум такий, щоб лікті залишилися на цьому ж рівні, але була підтримка рук в положенні для комфортного використання смартфона, джойстика чи портативної приставки. У порівнянні з попередньою моделлю Kaiser 3 це крісло збільшили в розмірі. Крісло розраховане на користувачів зі зростом до 210 см і витримує вагу до 200 кг завдяки газліфту 4 класу.
Однією з ключових переваг, яку ви помітите під час користування кріслом, це його наповнювач.
Використовується піна з ефектом пам'яті Memory Foam, яка адаптується до форми вашого тіла під час сидіння. Після того, як ви станете, піна повертається до свого початкового стану, що дозволяє кріслу зберігати форму і забезпечувати комфорт протягом тривалого часу. Тож підсумуємо, Kaiser 4 – мега круте крісло з багатьма варіантами регулювання, якому дійсно немає аналогів в Україні.
Завдяки використанню високоякісної піни Memory Foam крісло підлаштовується максимум під контури вашого тіла і забезпечує максимальний комфорт.
Попри те, що деякі користувачі можуть відчути, що піна занадто щільна, вона ж все ж забезпечує необхідний рівень жорсткості для довготривалого використання без дискомфорту. Спеціальна комплексна поперекова підтримка, яка регулюється по висоті та глибині, дозволяє налаштувати крісло для максимальної зручності. 5D підлокітники з новою функцією і підтримка навантаження майже до 200 кг – все це коштує уваги і навіть захоплення. Проте один недолік все ж в ньому є. Крісло створене для дорослих користувачів. Для дітей воно не підійде, а для підлітків можливо, залежить від зросту та ваги. Адже на кріслі потрібно не тільки сидіти, а й відчувати себе комфортно. До речі, скоро з'явиться розмір L.
Anda Seat Kaiser 4 XL підійде як для професійного використання, так і для геймерів. Крісло виправдовує свою вартість завдяки високій ергономіці, міцності та зручності. Якщо ви шукаєте велике та комфортне крісло, яке підтримує правильну поставу і налаштовується під ваші індивідуальні потреби, тоді крісло Anda Seat Kaiser 4 XL точно чудовий вибір. Якщо вам це відео було корисним, обов'язково ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA, тисніть на дзвоник, ну і звичайно свої думки про це ігрове крісло пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.